Підтримайте оплесками цю людину.
Дуже дякую, пане Іване, за таке представлення. Справді, ми сьогодні вперше презентуємо саме не просто розповідь про журнал як такий, а вирішили зупинитися на конкретних саме числах, це 36 і 37 число. Вони є дуже цікавими і думаю, що вони вам сподобаються. Але я хотів би так само пару слів сказати справді про сам журнал. Йому вже минає чи минуло 10 років, і воно так, ну, триває ще, бо вчора ми вже почали відзначати, Сварник сміється, Сварника як члена редколегії. Тут, до речі, присутні члени редколегії і ті люди, які починали цей журнал разом зі мною, а я разом з ними, це і Іван Сварник, і Андрій Гречило. І зараз членом редколегії у нас є Андрій Сова, відомий зараз вчений, молодий, перспективний, доктор фізичних наук, професор. Ну і друзі, колеги, які тут зібралися, які багато хто з них є авторами. І мені це дуже приємно, бо я сьогодні такий формат буду пропонувати не просто я буду читати там лекцію чи розказувати вам тільки про журнал, я хочу запросити буду сюди і тих людей, які є авторами статей саме в тих журналах, щоб вони також могли розказати щось більш конкретне. Хочу сказати, що сама ідея, як показує час, вона була вдалою у 2014 році. І якщо нам сьогодні добре піде, так я бачу, що все-таки зібралося багато людей, які люблять дощ і люблять культурну спадщину, то я думаю, що ми будемо продовжувати вже потім так само презентувати наступні числа. Можливо, повертаючись до попередніх, які будуть цікавити, бо кожен журнал — це, я би сказав так, ну, винятковий, чи, як кажуть, тепер люблять казати, ексклюзивний. Ексклюзив. Чому? Тому що це є матеріали, які подають, по-перше, вчені, відомі люди, а також краєзнавці, які фактично, я завжди їх вважаю, їхні матеріали як перше джерело, яке дуже багато дає для розуміння, сприйняття культурної спадщини. Отже, ближче до тих чисел, які я хочу сьогодні презентувати. Отже, число номер 36 — це є наш журнал, який мав акцентом. Ну, я тут так трошки відволічу, що ми завжди старалися, щоб в кожному числі був якийсь акцент на якусь місцевість, на якийсь населений пункт, чи територіальну громаду, чи ще раніше, в попередні роки, на район цілий. Було 20 районів, у нас було 20 номерів, які були присвячені кожен якомусь певному району.